Василь Вербецький. А чи було кохання? Ліда була надзвичайно гарною дівчиною, карі очі, миловидне личко, рожеві вуста, довге русяве волосся, заплетене в косу. Багато кому подобалася весела компанійська красуня, не один парубок підбивав до неї клинці. Вона ж закохалася у хлопця з паралельного десятого класу. Високий худорлявий Борис ріс без батька і мав славу розбишаки. Мати не могла направити його енергію в потрібне русло, вгамувати неспокійний характер, хоча й дуже старалася. Осліплена світлим почуттям, Ліда не помічала в юнакові якихось недоліків. Вони подружилися, багато часу проводили разом, їх ніби магнітом тягнуло одне до одного. Час минав швидко, вчорашні школярі подорослішали, невдовзі Ліда завагітніла, а йому ж настав час іти служити у війську. Вирішили справляти одночасно і весілля, і проводи в армію. Через тиждень після цього Ліда народила хлопчика, а ще за кілька днів її коханий одягнув військову форму. Молода невістка стала жити в одній хаті із свекрухою, так хотів чоловік. Жінки знайшли спільну мову, жили дружно, разом поралися по господарству, робили всі справи. Свекруха допомагала бавити дитину. Дні минали в турботах і клопотах. Інколи часу не вистачало навіть на те, щоб добре відпочити. Не вельми дисциплінований, схильний до неординарних вчинків Борис і в армії не був зразковим військовослужбовцем. Прослуживши півтора року, він раптом самовільно залишив військову частину і приїхав додому. Його, звісно, затримали та притягли до відповідальності. Борис і його мати, аби пом'якшити провину, намовляли Ліду сказати на суді про те, що її чоловік приїхав із ревнощів, бо вона загуляла. Молода жінка дуже не хотіла наговорювати на себе, але зрештою під тиском усе-таки наважилася сказати ці неправдиві слова. Вона щиро сподівалася на те, що цим допоможе коханому. Суд урахував цю обставину і призначив не максимально суворе покарання. Відбувати його довелося в дисциплінарному батальйоні, після чого ще дослужував шість місяців у військовій частині.
Усі ці три з половиною роки Ліда чекала чоловіка. Як і раніше, вони спільно проживали зі свекрухою, разом виховували дитину і вели господарство. Коли ж Борис прийшов з армії, він чомусь одразу пред'явив претензії Ліді щодо її зради. Мовляв, ти ж сама це сказала на суді. Молода жінка, яка весь цей час жила із сином у хаті свекрухи, була шокована. Яке гуляння, яка зрада, нехай мама скаже. Але Борис і маму не слухав, і дружину не чув. Ба більше ставився до неї, як до чужої людини. А незабаром узагалі зійшовся з молодицею із сусіднього села, у якої теж була своя дитина, і перейшов до неї жити. Ліда із сином виїхала із села, влаштувалася в місті, через деякий час удруге вийшла заміж. Нині в неї все добре, адже в сім'ї панують любов, взаєморозуміння, злагода й повага одне до одного. Хоча й спливло багато часу відтоді, але з пам'яті Ліди не стерлося її перше кохання. На жаль, почуття не було взаємним. Прикро те, що вона вчасно не зрозуміла цього.